Оцю ситуацію, наскільки ви володієте, як би сьогодні, от і прильот у нас. Так.
Да. Ситуація важка взагалі всій країні, а в нашій громаді тим паче, тому що бойові дії вже йдуть в нашій громаді. Частина виробників, сільгоспвиробників, які проживають на схід від нашої громади, вони взагалі не працюють, вони не збирають урожай, який був все-таки як-не-як вирощений. Є навіть втрати, тобто загинула людина, прекрасна людина, агроном, попавши під скид з дрона. Ще одна людина загинула від дрона в Іванівці. Це також дуже гарна людина, це волонтер, це активіст
Ви маєте на увазі Віктора Іларіоновича Костеця
Віктора Ларіоновича, Анатолія, для мене він да, компанійця.
і Анатолія Компанійця, так.
Да. Тому ситуація іменно безпекова дуже напружена. А ще й до того ситуація в нас згідно природних якихось чинників, це те, що був мороз, те, що був градобій, пошкоджені посіви, дехто свої весняні, озимі весняні посіви перекультивірував. Тому, <clears throat> на жаль, не дуже зібрали ми багато врожаю, не такий він якісний і так далі, який би ми могли зібрати за других обставин. Зараз ще жнива йдуть, ще вони не закінчилися. Те, що в мене є моя інформація, врожайність пшениці озимої це не дуже висока, в основному це до 30 центнерів. Хоча є участки поля, участки і так далі, де мають люди і за 50. Але все-таки в основному, по моїй інформації, це врожайність невелика.
Господарства, виробники, які навіть не вступили в жнива. Ви знаєте про такі?
Звичайно, так як я назвав, що це східніше нашої громади, от, це фермер Кондратюк, це більш малі всієї Новопавлівки, це вибірково працює на полях і Східагро, це товариство «Промінь». Складно всім. І однозначно великим і малим. Не все ми можемо зібрати своєю технікою, особливо комбайни. Не хочуть їхати збирати цей врожай, вже навіть де Відносно ще трошки безпечно, але вже небезпека є. Коли домовляюся за продаж зерна, то однозначно ми втрачаємо ще й на логістиці, тому що якщо в безпечні райони за одні кошти їдуть, а до нас, якщо навіть і їдуть, то однозначно якісь ризики собі ну, закладають. І Павлівка, і Новопідгороднє, Райполе, Іванівка — це всі населені пункти, де ну, по-різному, у мене такої інформації достовірної немає, в кого вивезено, у кого не вивезено. Просто знаю, що люди збирали, ризикували. От в Новопавловці збирав, фермер збирав урожай, йому дрон, слава Богу, що впав перед комбайном, і вони живі, здорові. Чомусь наша влада так от себе веде, що у жнива, іменно в жнива, перед жнивами, в жнива, взяли і скасували мобілізаційне завдання. Виробники, які ну, приблизно там так, до 500 гектарів, а по деяких критеріях треба мати більше гектарів, то вони могли забронюватися тільки по мобілізаційному завданню, забронювати своїх робітників самі.
І як наслідок
Скасували це все і як наслідок почали забирати робітників, голів фермерських господарств, де є господарства такі, де один голова і він є працівником. І забирати, і проблема дуже велика.
землі залишаються без.
Без господаря. Знаю господарство, в якого взагалі-то 2000 в обробітку, і з них 1000 гектарів, до 1000 гектарів, на превеликий жаль, виведені із обробітку в зв'язку із військовими діями. Настрій абсолютно різний. От я вам скажу за себе, як за фермера. <laughs> Я надіявся і обробляти, я надіявся сіяти. Але є однозначно, люди якось розділилися. Є люди, які не бачать ніякої перспективи, не вірять, що це можливо. І в них для цього є підстави, тому що за наш ефір ви чули скільки раз, як то кажуть, ці підстави. Тому настрій різний.